Добрий день. А куди можна книжки покласти?
Рівнянин Віталій Голубєв приніс книги у рівненську затишну книгарню. Каже, минулого разу, коли сюди заходив, побачив оголошення про збір літератури і вирішив долучитися.
У нас троє донечок, вони люблять книжки. Частина книжок – це те, що дівчатка наші вже прочитали, або ми їм прочитали, і вони погодилися, щоб це іншим діткам віддати. А друга частина книжок – це книжки, які я сам дарую дітям.
До нас звернувся благодійний фонд, який збирається до 1 червня, День захисту дітей, розвести книжечки в села Херсонщини, в деокуповані села. В першу чергу всі книжки на українській мові і в гарному стані. Можна вживані книжечки, але в гарному стані.
За словами Михайла Новицького, вирішив збирати книжки, бо переконався, у нинішніх умовах для багатьох його маленьких земляків вони є чи не єдиною можливою розвагою.
Сім'ї повернулися, багато діток, але декілька сіл страждають від обстрілів. Світло буває періодично, інтернет буває періодично. І саме головне – замінована територія. Дітей не випускають навіть на вулицю погуляти, бо розмінування воно буде дуже багато років.
Збір дитячих книжок у затишній книгарні триватиме до 29 травня. У цей день усе зібране відправлять на Херсонщину. До адресатів книги дійдуть у Міжнародний день захисту дітей. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.